Економічну політику, але все одно влада приходить і уходить, а нічого не змінюється. Люди хочуть.
Я ж не був ще при владі. Ви почекайте. Вони справді приходять і йдуть і нічого не роблять. А ми прийдемо до влади, ми зробимо. Бо усіма своїми конкретними справами я показував, що ми вміємо працювати і знаємо, як працювати. Якщо я сам себе зробив від Лизівки, від села, від скотника до депутата Верховної Ради, якщо здатен сам себе зробити, то, очевидно, не просто так це робиться, не для того, щоб сісти там у кріслі і сидіти. Да? Ти не для того туди йдеш. Це коли воно тобі все готове на голову падає, тоді ти цього не ціниш. А коли ти всього добиваєшся своїм горбом, своїми силами, і коли ти туди вже приходиш у Верховну Раду, то ти там не сидиш спокійно. Подивіться, 6 березня, неділя, Масляна, де всі депутати з їхніми коханками, жінками і тому подібне. Вони всі відпочивають. А де Ляшко? На Луганщині. А 8 числа березня де буде Ляшко? Вранці о 10 ранку Київський роддом номер 7 буду вітати породіль із 8 березня. А о 14 годині вже в Чернігові буду на площі, так само, як сьогодні в Луганську, вітати чернігівських дівчат. Тобто ні дня спокою. Для чого мені це треба, як ви думаєте? У мене є мандат, у мене є значок, у мене є зарплата, у мене є машина, у мене є квартира, у мене все, що є, треба нормальній людині. Але я все одно працюю, бо я прагну, коли мені Бог дав можливості, поділитися ними з країною і з людьми. І зробити для нашої країни те, чого, на превеликий жаль, не зробили мої попередники при владі. Тому що сором, маючи таку владу, маючи такі можливості, маючи таку країну і жити чи не найбідніше в Європі. Я категорично проти цього і намагаюся змінити цю ситуацію. Але якби в мене була влада, пам'ятаєте, як Архімед казав, дайте мені точку опори, і я переверну світ. Дайте мені владу, і ви побачите, як ми всіх построїмо, і всі будуть працювати, і всі будуть заробляти, і ніхто не буде байдикувати, і ніхто не буде дурити, і ніхто не буде обкрадати країну.
У нас є ще питання від телеглядачів. Добрий вечір, ви в ефірі. Прошу питання.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Меня зовут Галина. У меня вопрос к вам. Когда вы начнете работать, а не заниматься полемикой? Вы были у фракции БЮТ. Ваша Юлия Владимировна получала кредиты с валютного фонда. Ни разу не отчиталась. Где деньги, которые она взяла, 16 миллиардов? Ответьте, пожалуйста. Вы с ее партии. Но сейчас я знаю, что вы позапартийный, а были в БЮТ.
Галю, дякую вам за таке серйозне питання. Ну, я думаю, що вам треба трохи, хоча б в свята, не перейматися цими проблемами. Да забудьте ви про ці проблеми, життя і так складне. Воно все одно однією проблемою більше, однією менше. Тому ви навпаки будьте добріші. От знаєте, що я вам пораджу? Направте Тимошенко телеграму, привітайте її з 8 березня. Про вас всі газети напишуть, що ви особисто привітали Тимошенко. І напишіть їй: Юлія Володимирівна, телеграма за рахунок тих 16 мільярдів, які ти позичила.
Представляєте, ви їй дали телеграму, да ще й за її рахунок. Ото буде фурор, ото буде, вся країна про вас говоритиме. І на цьому ще можна і книжку потім буде написати, як я Тимошенко вітала з 8 березня. А якщо говорити серйозно, то проблема справді стоїть перед країною. 55 мільярдів доларів Україна винна різним кредиторам. Саме тому я зареєстрував проєкт постанови про проведення в Верховній Раді парламентських слухань на тему зовнішніх запозичень. Минулого тижня ця постанова розглядалась в Верховній Раді. На превеликий жаль, ні фракція партії регіонів, ні бютівська фракція не підтримали цього проєкту постанови. І ви абсолютно правильно кажете, чого не підтримала бютівська фракція, в якій я колись був. Та тому що в 2009 році Тимошенко взяла 121 мільярд гривень кредитів і їх проїла, але тоді хоч криза була. А нинішній уряд Азарова у минулому році взяв 123 мільярди гривень кредитів, при тому, що кажуть, що вже кризи наче немає і економіка росте. Тобто як нинішній уряд, так і попередній уряд, і всі уряди за 20 років, вони всі винні у тому, що сьогодні наша країна має 55 мільярдів доларів боргів. Кожна наша сім'я, і ваша, і кожного нашого глядача, і моя, і всіх. Ми винні по кілька тисяч доларів, якщо оцей борг розкинути на кожну українську сім'ю. І тому я абсолютно поділяю ваше хвилювання, але тут треба шукати не персоналії, бо Азаров робить те саме, що робила Тимошенко. Вони нічим не відрізняються. Що Янукович, що Тимошенко, вони однакові, тільки різні клани представляють, за ними різні олігархи стоять. І це між ними йде боротьба за владу. От коли вони борються за владу, вони антагоністи. Коли треба провести в Верховній Раді парламентські слухання, щоб дати відповідь на питання, як припинити залазити в боргову яму, тоді ці антагоністи знаходять спільну мову і не голосують за мою постанову, яку я пропонував розглянути в Верховній Раді. Тобто я думаю, що тут треба говорити не про персоналії, чи Азаров, чи Тимошенко, чи Янукович. Всі вони однаково винні у тому, що сьогодні відбувається в країні. Ми маємо з вами не тільки говорити, а ви правильно кажете, працювати. А для того, щоб працювати, коли йдете на вибори, ви за кого голосували, коли на вибори ходили, шановна Галино? А ну признайтесь, можете мені не говорити, самі собі згадайте, ви за кого галочку ставили? А за кого ваша сусідка галочку ставила? А діти ваші за кого бюлетені ставили? Отож, а може ви взагалі не ходили на вибори голосувати? Так тоді ваш голос взагалі підробили, і тоді ви вдвічі винні в тому, що сьогодні така влада. І на вас в тому числі лежить відповідальність за стан справ в країні. Якщо ви думаєте, що ми всі з вами, от ви сидітимете і ждатимете, поки хтось прийде, добрий дядя, тьотя, що зроблять, ніхто нічого не зробить. Ми самі творці своєї долі. Якщо ми хочемо жити в нормальній країні, якщо ми бажаємо добра нашим дітям, давайте палець о палець ударимо і щось зробимо для цього. А не будемо тільки розказувати, що всі погані. Ми давайте і про себе теж пам'ятати, що кожен з нас має щось зробити для нашої рідної країни.
У нас залишається небагато часу. Питання від інтернет-користувачів. Сьогодні ви на Донбасі. Там народ останній час підтримував Партію регіонів та Януковича. Чи вдається вам переконати мешканців цього регіону, що Ляшко саме той політик, котрий дійсно зробить їхнє життя кращим? Віктор.
Дякую за питання. Я от думаю, що Галю я вже переконав, так чи ні? І на наступних виборах вона точно голосуватиме не за регіони, а за Ляшка. Я сподіваюся, що всі наші глядачі, а ті, хто не дивиться, мене до вас, шановні друзі, питання. Ви своїм сусідам спитайте, якщо не дивились нашу передачу, перекажіть, розкажіть, нехай послухають, нехай газети почитають про мою програму, про мої погляди, про моє бачення. Я розраховую на вашу підтримку. Я абсолютно впевнений, що Луганщина має підтримати, бо не тільки тому, що я звідси, тому що це моя земля і земляків треба підтримати, а ще й тому, що погляди, які я відстоюю, навіть із небезпекою для свого політичного майбутнього, вони спрямовані в інтересах країни. Бо я вважаю, що треба в першу чергу захищати свою країну, а не бігати по закордонах, чи в Москву, чи в Брюссель, чи в Вашингтон, чи ще кудись, і шукати там підтримки. Підтримки треба шукати серед своїх людей. От вийди на Совєтську в Луганську, да, і хай тебе люди підтримають, а не по закордонах їздити, щоб закордонні банки чи лідери допомагали. От навіть Галя, яка дзвонила, якісь претензії пред'являла, от треба переконувати і Галю, щоб підтримувала. От коли Галю переконаю, і таких як Галя, то тоді точно отримаємо підтримку на Донбасі.
8 березня вже незабаром. Сьогодні ви поздравляли на вулиці. Що можете сказати от з ефіру українським жінкам?
Я хочу сказати те, про що я казав сьогодні на вулиці і хочу повторити. Українки і україночки, берегині наших душ, мадонни наших сердець, свято, яке завжди з нами. Ви – щастя наше і наше життя, бо ви наше все. Вітаю вас усіх. Ваш Олег Ляшко.
Я дякую, що ви прийшли до нас сьогодні в студію, наповнили позитивом ефір. Сегодня важным гостем на народном телевидении Луганщины был народный депутат Украины Олег Ляшко. Оставайтесь с нами и верьте в себя.